Дівчата, кому тут погано? Хто визивав швидку? Туди!
Куди?
Дівчата, кому погано? Дівчинка, це вам погано!
Мені погано,
Мені погано, дівчинка, так! Асистент, срочно треба!
Мені вже 50, 50, мені погано, погано, погано. Лягать?
Да.
Лягать, да? Лягать, лягать.
Лягайте.
Ні,
Добре, добре,
Ні.
ні, не лягаємо, не лягаємо.
лягать. Не
Не лягай, не
Не
лягай,
лягай.
лягаємо.
не лягай, так мені погано.
Дня. Ви гарно бачите? Доброго дня, ми визивали скору. Скажіть, будь ласка, вашу причину вызова.
Мені 50, мені дуже погано, дуже я вже не можу.
Надо ваші дані, без даних ми вас не приймаємо.
Кажіть, а що треба?
Фамілія,
4, 75 рік.
Так, які?
Маріна, скажіть, будь ласка, нам сказали, що ви хотіли когось побачити і нічого не бачите. Скажіть, у вас добре все з зором?
Все добре, все добре.
Ні, треба зір перевірити.
Не добре? Давайте перевіримо, давайте, давайте.
Перевіряємо зір, перевіряємо зір.
Давайте.
Присаджуйтесь.
Сідайте, сідайте, сідаю.
Закривайте ручку, читаємо, читаємо.
Ви і та є мо. Нехай зір та жага до життя не згасають, а спрямовуються на красу жінки, <laughs> яка у 50 виглядає на 25 і має зір, як у орла, та жагу дожити до 100. Якщо бачиш, значить ще не все загублено. Ура! Зі зором все добре.
Запишіть, запишіть, все добре, 100%.
Ні, ну треба обстеження. Ну, таке не може бути, що абсолютно здорова і визвала ще швидку.
А що треба ще 50 обстежити?
Лягайте, будь ласка, зараз будемо міряти тиск. Лягайте, будь ласка.
Температуру, тиск. Температуру міряти.
Ой, накрийте, накрийте, їй холодно.
Накрий, накрий, накривайся.
Ми зараз поміряємо градуси, ми зараз поміряємо градуси.
Все добре, все добре, лягайте.
Ми зараз поміряємо градуси.
Так, тиск в нормі.
В нормі?
Ручки, ножки, там все піднімай, тихенько, мовчи, мовчи.
Міряємо температуру.
Що з пульсом, що з пульсом?
Пульса нету.
Пульса нема, пульс плохой.
Ой, пульсу майже немає.
Так, міряємо градуси, міряємо градуси.
Ми її втрачаємо.
Давайте анестезію.
36,6 не підходить, нам надо 40 градусів.
Десь анестезія.
Быстро анестезію, ми її включаємо.
Анестезію срочно.
Ми її включаємо.
Швидко, швидко, анестезію.
Анестезія, бігом, бігом. Ми на вас будемо махати. Ви дивіться на нас, балакайте,
Дихайте, дихайте, дихайте.
Доктора, ви такі красиві! Де я?
дихайте, дихайте.
В раю!
Так.
В раю! Я в раю!
Так, анестезія, будь ласка, будь ласка, анестезія, да, градуси повишаємо, температуру нормально, градуси повишаємо.
Анестезія! Повишаємо температуру, повишаємо, повишаємо.
А ну тихо, тихо, всім тихо.
Так, а ну-ка.
Перевіряємо.
Та мені краще!
Градус до 40 піднявся.
Дівчата, мені краще!
Ми її стабілізували.
Ура!
Ні, потрібен ще невропатолог.
Я бачу якийсь нервний, щоб ви отак лягли і заспокоїлися. Я бачу, що 50, ну виглядите на 30, а душа, я бачу, вся на 8, ну на 25, а душа на 18.
Там написано на 2, там написано на 25. На 3, да?
Ну, тривожність є.
Тривожність.
Треба
Тривожність треба
А що робити?
підняти
заспокоїти. Треба крапельницю.
Лікарю, що робити?
крапельницю.
Крапельницю. Крапельниця знизить
Анестезію ще піднімати.
Крапельницю не взяли.
вам стан, підвищить вам емоційний стан.
Давайте, ні, давайте, давайте, давайте ще раз анестезію. Давайте ще раз анестезію.
Буде у вас зараз танці, пляски, душа розвернеться, а потім завернеться. Так що дивіться.
І ще раз анестезія.
Бистренько, нервовий стан.
Знімаємо.
Боже.
Забули з собою взяти.
Маріна Олександровна, на самом деле ми приїхали вас не лікувати, а вітати.
Вітаємо! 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 З ювілеєм! Девочки, ну вы, конечно, будь счастливой, будь самой-самой лучшей.
Я, конечно, думала, думала.
Історія болезни?
Я, конечно, думала, думала.
Не думала, що не настолько.
Думала, думала, но такого я вообще не могла ожидать. Я вроде бы вже і все бачу, і все чую.
Молодець, вітаю.